Привіт! В цій темі ми виконаємо ґрунтовне дослідження <clears throat> диференційного підсилювача в режимі великого сигналу. Для цього давайте спершу розглянемо замкнуте коло, яке утворене напругами у входа 1, у бази емітер 1, у бази емітер 2, у входа 2. Це коло буде замкнуте, тому що зверніть увагу, що емітери цих двох транзисторів з'єднані між собою, і оці от дві точки — це є один і той же вузол землі з нульовим потенціалом. Тобто оці два контакти, вони в принципі теж з'єднані між собою, просто це не намальовано, оскільки вони обидві підключені до одної і тої ж самої землі. Тобто це замкнуте коло, і в ньому буде 4 напруги. У входа 1, у бази емітер 1, у бази емітер 2, у входа 2. І давайте запишемо для цього замкнутого кола другий закон Кірхгофа для напруг. Ось так от він виглядає. Наприклад, обираємо обхід контура замкнутого за часовою стрілкою. У входа 1, у бази емітер 2 буде з плюсом, тому що напрямки цих напруг співпадають з обходом за часовою стрілкою. У бази емітер 1, у входа 2 будуть з мінусом, тому що напрямки цих напруг не співпадають з напрямком обходу контура за часовою стрілкою. І от такий буде другий закон Кірхгофа для напруг для цього контура. І нагадую вам, що вхідна диференційна напруга — це різниця між напругами у входа 1 та у входа 2. І якщо я підставлю різницю, якщо я заміню різницю у входа 1 мінус у входа 2 на напругу у входа D і підставлю це значення у верхнє рівняння, одержу нижнє рівняння. Бо зверніть увагу, що у верхньому рівнянню є ця різниця у входа 1 мінус у входа 2. І я цю різницю заміняю на у входа диференційне. І одержую, що у входа диференційне дорівнює у бази емітер 1 мінус у бази емітер 2. Тут у бази емітер 1 з мінусом, я його переношу в праву частину рівності, воно стає з плюсом. А у бази емітер 2 в лівій стороні воно з плюсом, переношу в праву сторону, воно стає з мінусом. І одержали, що диференційна вхідна напруга, виявляється, дорівнює у бази емітер 1 мінус у бази емітер 2. Бачите, якби у випадку, коли у входа 1 дорівнює у входа 2, у бази емітер 1 теж дорівнює у бази емітер 2, і вхідна диференційна напруга дорівнює нулю. А якщо у входа 1 не дорівнює у входа 2, то ці дві напруги вже починають відрізнятися.
От, і диференційна напруга не дорівнює нулю. Це перший такий проміжний результат, який нам необхідно одержати. І я нагадаю, що ми його одержали, записавши другий закон Кірхгофа для напруг для цього замкнутого контура і замінивши у входа 1 мінус у входа 2 на у входа D. Далі, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що напруга між базою та емітером біполярного транзистора залежить від струму колектора за отакою от простою формулою. От. І я запишу цю залежність для транзистора VT1 і для транзистора VT2. І тепер я підставляю оці дві залежності от в таке верхнє рівняння і одержую, що у входа D дорівнює різниці логарифмів, помножених на фі-Т. Я фі-Т виношу за скобки і в скобках одержую різницю логарифмів. А різниця логарифмів за одною і тою ж основою дорівнює логарифму відношення підлогарифмічних виразів. І одержую рівність оцеї от частини виразу фі-Т помножить на ln відношення струму колектора 1 до струму колектора 2. Я нагадаю, що IN1 та IN2 – це струми насичення <coughs> біполярних транзисторів VT1 і VT2. І нагадаю, що у нас існує вимога ідентичності характеристик транзисторів VT1 і VT2. Вони, ці два транзистора, мають однаковий коефіцієнт передачі бета та однакові струми насичення, тому струм насичення 1 дорівнює струму насичення 2. Ну, я це вам на всяк випадок нагадав, щоб ви не забували. А поки що ми одержали от оце от одне таке рівняння, що у входа D дорівнює диференційна вхідна напруга дорівнює фі-Т умножить на ln відношення колекторних струмів цих двох біполярних транзисторів. І з цього рівняння я можу записати відношення і струма і колектор 1 до струма і колектор 2. Це буде Е в степені у входа D розділити на фі. Ну, це, власне, витікає з властивостей логарифмів. І це буде перше рівняння, система рівнянь, яку необхідно буде вирішити, щоб знайти струми і колектор 1, і колектор 2. Це перше рівняння. Запам'ятаємо його. Тепер я нагадую ще раз, що ці два біполярних транзистора, в них ідентичні характеристики. І коефіцієнти передачі за струмом бета та альфа у них однакові. Тобто бета-1 дорівнює бета-2, альфа-1 дорівнює альфа-2. Нам тут знадобиться Ця рівність коефіцієнтів альфа. Я запишу, що альфа 1 дорівнює альфа 2 дорівнює альфа. От. Коефіцієнт альфа — це коефіцієнт передачі за струмом альфа для цих обох транзисторів, він однаковий, дорівнює альфа. І, ну, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що альфа — це відношення струму колектора біполярного транзистора до струму емітера біполярного транзистора. Тому струм емітера можна виразити через струм колектора за такими двома формулами. Отут я виразив струм емітера першого транзистора через струм колектора транзистора ВТ1. Тут я виразив струм емітера транзистора ВТ2 через струм колектора транзистора ВТ2. Бачите, я тут уже зараз у нас більш деталізований аналіз, і тут ми вже не вважаємо, що струм емітера дорівнює струму колектора. Тут більш-менш вже точний аналіз. Вот. І я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що з закону Кірхгофа для струмів, для цього вузла витікає, що І емітера 1 плюс І емітера 2 дорівнює 2 І нульове. 2 І нульове — це струм, який формується таким джерелом струму. От я записую, що І емітера 1 плюс І емітера 2 дорівнює 2 І нульове. І замість І емітера 1 і емітера 2 я підставляю ці два вирази і одержую наступне рівняння. І колектора 1 плюс І колектора 2 розділити на альфа дорівнює 2 і нульове. І це буде друге рівняння нашої системи рівнянь. Ми одержали систему рівнянь з двома невідомими. І в системі у нас два рівняння. Перше рівняння, друге рівняння. І дві невідомих величини: струм колектора 1, струм колектора 2. От, вважаємо, що вхідна диференційна напруга відома. При заданій температурі можна розрахувати температурний потенціал. Фі Т дорівнює К помножити Т розділити на Q. Ну і струм І нульове нам теж відомий, тому що його задає це джерело струму. Який ми задамо струм І нульове, такий струм це джерело і буде формувати. Тобто система з двох рівнянь, два невідомих. Щоб знайти ці два невідомих, вирішуємо систему з двох рівнянь. Я зразу записав відповідь. Це будуть розв'язки системи з двох рівнянь. І струм колектора 1, і струм колектора 2, як бачите, виражаються через коефіцієнти альфа цих двох біполярних транзисторів, вони однакові і дорівнюють альфа, через струм І нульове, ну, через це значення І нульове. І також і колектора 1, і колектора 2 залежать від вхідної диференційної напруги у входа D. Зверніть увагу, що ці два вирази, вони тим відрізняються, що у показнику експоненти Для струма І колектор 1 стоїть мінус перед виразом, а у показнику експоненти для струма І колектор 2 стоїть плюс перед виразом у входа розділить на фі Т, у входа D розділить на фі Т. Тобто ось таким чином ми виразили залежності струмів колекторів біполярних транзисторів від вхідної диференційної напруги, яка дорівнює у входа 1 мінус у входа 2. І ці два струми можна графічно зобразити ось таким от чином. Ну, ви можете побудувати ці два графіка в MATLAB, наприклад, чи в Wolfram математиці, і вони будуть таким чином виглядати. Максимальне значення цих двох струмів не перевищує альфа помножить на 2 і нульове. Ну, тобто це майже той струм, який формується оцим джерелом струму, враховуючи, що альфа дуже близька до одиниці. От в цій точці струм спадає в два рази. Бачите, тут струм альфа на 2 і нульове, тут струм в два рази менший, альфа на і нульове в цій точці. І зверніть увагу, що якщо по осі абсцис буде вхідна диференційна напруга, ну а по осі ординат будуть струми для двох графіків. Ось цей от графік, він показує залежність струму ІК1 від вхідної диференційної напруги, а оцей от графік показує залежність струму ІК2 від вхідної диференційної напруги. І коли вхідна диференційна напруга дорівнює нулю, як бачите, ІК1 дорівнює ІК2 і дорівнює альфа помножить на І нульове. Тобто я при рівних вхідних напругах, коли диференційна вхідна напруга 0, у входа 1 дорівнює у входа 2, і в такому випадку струм колектора 1 і струм колектора 2 однакові. Якщо більш ми в минулих відео ми вважали їх рівними І0, але враховуючи те, що струм колектора трошки менший, ніж струм емітера в альфа разів, от, то більш точним буде такий от запис, що струм колектора І1 дорівнює альфа умножить на І нульове. А оці от струми будуть дорівнювати І нульове. Тому що напруги на входах однакові, опір цих двох гілок однаковий, через них і цей струм 2 і нульове ділиться пополам, сюди і нульове втікає, сюди і нульове втікає. Вот.
А струм колектора буде розраховуватись як альфа на І нульове. Вот. Тобто при нульовій вхідній диференційній напрузі обидва струми однакові. Якщо у нас буде ситуація, коли у входа 1 більше, ніж у входа 2. Давайте розглянемо таку ситуацію. Якщо у входа 1 стане більше за у входа 2, диференційна вхідна напруга стане більше нуля. Якщо у входа 1 більше у входа 2, диференційна вхідна напруга стає більша за 0. І це приводить до того, що І колектора 1 зростає, а І колектора 2 буде спадати. Ну, очевидно, що якщо напруга на вході 1 зростає, транзистор ВТ1 більше відкривається і струм колектора 1 зростає. А напруга на вході 2 буде менше, ніж напруга на вході 1. І очевидно, що, перепрошую, тут і колектор 2 спадає. Напруга на вході 2 менше, ніж напруга на вході 1, транзистор ВТ2 буде більш закритий, ніж транзистор ВТ1, і струм через колектор транзистора ВТ2 зменшиться. Іншими словами, ми ж пам'ятаємо, що сума струмів колекторів — це константа. Якщо струм колектора одного транзистора зріс на якусь величину, струм колектора іншого транзистора на цю ж величину зменшиться відносно цих от значень альфа на І нульове. І бачимо, що для такої ситуації, коли у входа 1 більше у входа 2, тобто диференційна вхідна напруга більше нуля, при збільшенні цієї диференційної напруги струм колектора 1 зростає, струм колектора 2 спадає. Ну і навпаки, для ситуації, коли у входа 2 буде більше, ніж у входа 1, диференційна вхідна напруга, бачите, буде менше нуля. І тепер уже транзистор ВТ2 буде більш відкритий, тому що у входа 2 більше, ніж у входа 1, транзистор ВТ2 більш відкритий, і струм транзистора І колектор 2 буде зростати. А струм транзистора ВТ1 І колектор 1 буде спадати, тому що ВТ1 буде менш відкритий, ніж ВТ2. От. І ми бачимо дійсно, що коли у входа диференційна від'ємна, і колектор 1 спадає, і колектор 2 зростає. Так от, ми хочемо, щоб цей підсилювач працював в лінійному режимі. Тобто важливо, щоб струми колектора лінійно залежали від вхідної напруги. І для такого диференційного підсилювача, для цієї схеми диференційного підсилювача, струми колектора залежать від диференційної вхідної напруги лінійно лише на оцьому от участку, від мінус фі Т до плюс фі Т. На отакому от участку Значень вхідної диференційної напруги струми залежать від вхідної напруги, як бачите, майже лінійно. От, майже лінійна залежність. Майже апроксимується прямою лінією. Фі Т це 25-26 мВ, тобто це дуже маленька величина. Але вхідна напруга диференційна має лежати в цих межах для лінійної роботи підсилювача. І зверніть увагу, що за умови, коли вхідна диференційна напруга перевищує 3 фі Т, струм колектора 2 майже досягає нуля, а струм колектора 1 досягає можливого максимуму альфа на 2 і нульове. Тобто, коли у входа диференційне більше за 3 фі Т, коли у входа диференційне більше, ніж 3 фі Т, це приблизно 75-77 мВ, а транзистор ВТ2 буде повністю закритий, і струм колектора 2 буде дорівнювати нулю. А транзистор ВТ1 буде відкритий, і весь струм оцього джерела буде протікати через транзистор ВТ1. Тобто І колектора 1 буде дорівнювати альфа помножить на 2 помножить на І нульове. Це коли у входа D більше, ніж 3 фі Т. Іншими словами, коли у входа 1 більше, ніж у входа 2 на 3 фі Т. Коли у входа 1 більше, ніж у входа 2 на 3 фі Т, це приводить до того, що транзистор ВТ2 повністю закривається і його струм колектора, як бачите, нульовий. А весь струм цього джерела протікає через відкритий транзистор ВТ1. Бо ВТ2 закритий і весь струм джерела протікає через транзистор ВТ1, і тому І колектор 1 дорівнює альфа помножить на 2 і нульове, де 2 і нульове – це струм цього джерела. Ну, так само у випадку, коли у входа D менше мінус 3 фі Т, буде ситуація прямо протилежна. І в цьому випадку вже транзистор і колектор 1 закриється, а струм через транзистор колектор 2 буде дорівнювати альфа на 2 на і нульове. Тобто, якщо у нас уже у входа 2 буде більше, ніж у входа 1 на 3 фі Т, диференційна вхідна напруга буде менше, ніж мінус 3 фі Т, і транзистор ВТ1 повністю закриється, струм через його колектор буде дорівнювати нулю, а Весь струм цього джерела струму буде протікати через транзистор відкритий ВТ2, і ІК2 буде дорівнювати альфа помножить на 2 і помножить на І нульове.